Стратегії розвитку на 10 років. В обласному центрі обговорили плани та ідеї покращення Хмельницької громади у 10 напрямках. У залі представники різних галузей. Роботу над стратегією почали ще 2 місяці тому.
Дуже важливо зрозуміти, що під час війни дуже складно формувати стратегію розвитку, але ми не можемо цього не робити. Ми повинні мріяти, ми повинні ставити перед собою високі цілі і рухатись до них, попри те, що йде війна, нам Збройні сили дають можливість сьогодні розвиватися. Тому, ще раз повторюсь, завдання надзвичайно складне, але я впевнений, що сьогодні наше представництво, а це дуже різне представництво, це науковці, підприємці, освітяни, це спортсмени, це абсолютно різні люди, які є досить потужними, цікавими, неоднозначними і дуже професійними. Тому я впевнений, що з такою когортою людей ми сьогодні напрацюємо дуже багато цікавих ідей.
Закупівля нових тролейбусів та оновлення маршрутного транспорту – такі напрацювання анонсують представники інфраструктури.
Ми розглядаємо питання збільшення кількості середньогабаритних і великогабаритних автобусів по всіх маршрутах автобусних. Активно співпрацюємо з приватними перевізниками для того, щоб вони оновлювали рухомий склад, і рівень обслуговування транспортного забезпечення, він стосувався не тільки центральних районів, а й також віддалених, де насправді є можливість курсування такого виду транспорту.
У галузі освіти ключову увагу наступні 10 років звертатимуть на потреби та безпеку дітей. Планують напрацювати систему нововведень, аби покращити умови та розвинути подання знань.
Це навчальні класи. Я, на мою думку, обов'язково маємо обладнати кабінети. Маємо навчити дітей таких практичних навичок, які їм знадобляться в житті.
Культурну галузь також не оминуть увагою. У перспективі розвиток театру, аби залучити молодь до мистецтва та формування культури освіченості.
Зараз в пріоритеті, ну, як ми бачимо, і ветерани, і робота з військовими, але також ми маємо не забувати про нашу молодь, яка на певний момент залишається поза увагою. Тому мені здається, що одним із таких пріоритетних теж напрямків розвитку буде і розвиток культури саме для молоді.
Затвердять ідеї до зими 2025 року. Відтак працюватимуть, аби Хмельницька тергромада зазнала відчутних змін на краще. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».